Всім привіт! Знаходимося в місто Рівне. Мене звати Матвійчук Олександр Сергійович. Я працюю технік-електрик на швейному виробництві в місті Рівному. Придбали інверторні стабілізатори Quant сто шістдесят вісім. Ось чому придбали? Тому що в нас були проблеми з напругою. В нас Т П знаходиться вісімсот метрів від виробництва, тому що йдуть втрати і постійно завісали, завісало обладнання, постійно були проблеми з напругою, горіли лампочки, мигало, збій давали комп'ютери, придбали ці стабілізатори. Потім, на даний момент ми їх встановили, знялося всі проблеми по поводу напруги. Все працює в гарному режимі, все добре.
Отже, Quant сто шістдесят вісім складається в нас з наступних частин. Це головний суматор та два допоміжних суматори, кожен з яких контролює наявність та послідовність фаз. Далі вони складаються з чотирьох апаратів по чотирнадцять кіловат кожний, які в сумі дають п'ятдесят шість кіловат нам на лінію. Ці три по п'ятдесят шість кіловат збираються в головну лінію сто шістдесят вісім кіловат і йдуть далі до головного пакетного рубільника. Головним пакетним рубільником ми керуємо всім живленням на об'єкті. В нас заходить сюди воно від головного суматора і далі потрапляє в нас в головний розподільчий щит, в якому вже знаходяться окремі пакетні рубільники до кожного з пож-, споживача та комутація всієї системи разом.
Чому я вибрав інверторний стабілізатор? Тому що по технічним характеристикам я прочитав, вони саме найкраще підходять для мого виробництва. Від себе додаю, що по обслуговуванні і по роботі надійний і працює без збій. Збоїв немає. Все.